Плейси на сьогодні. Ну, не змонтував їх. Зараз біжу монтувати, що так рано і встав. А вона сходила в Маркетопт по этот, наповнювач для котів, для лотка. Купила піцу, прийшла десь в пів шостого, мабуть, да, десь так. Ми вже впали чиліть, зробили ще кальянчик. А похавали піцу, те, що мені вареників передало, похавав вареників, нажерся як скотиняка, блядь. А, в'їбали по бутилки енергетосу, скурили кальян, додивилися Еша. Блін, жалко, що не продлили на четвертий сезон. Так він і залишився незакінченим. Це піпець. А я... Фішка в тому, що я думав, що я бачив тільки перший сезон. А виявилось, що я бачив його повністю. <laughs> Типу, я от е, останній сезон, останню серію додивився, і я тупо такий вспомнить все, хуяк нахуй. І вспомнив, що я бачив і цей сезон теж. А, обідненько, досадненько. Бо реально, ну, come on, ну серіал топ. В своєму жанрі він прям дуже заєбісь. Не знаю, мені зайшов. Не продлили, жалко. Бо ще в дві тисячі дев'ятнадцятому писали про те, що думають, чи продлівати, чи ні. Но по ітогу ніякої інфи так і не появилося. А отже, вже двадцять п'ятий рік, шість років пройшло, хер його хто буде продлівати. Прикиньте, це ж буквально тільки вчора, а я там казав, що продали на дві тисячі вісімсот і вже продано на три тисячі чотириста за січень місяць з загублених посилок. Це жесть просто. Просто буквально в один день одна людина скупилась на полторушку. <laughs> Ну, грубо говоря. Менше, но сама суть. Ну, десь так, він купив а, сім годинників на п'ятсот п'ятдесят. Плюс він а, купив а, командирський годинник за двісті п'ятдесят, це шістсот, сімсот, вісімсот. І він е, купив е, пару вух за сто п'ятдесят. дев'ятсот п'ятдесят гривень. От. дев'ятсот п'ятдесят гривень з нього, плюс ще одна людина купила дві книги, ну там за шістдесят гривень. А,